В нас в районі немає тих місячних пейзажів, про які ви говорите, що є в Рівненській, Житомирській області. І ви тому підтвердження не знайдете, бо того немає. Тому не фантазуйте.
Я говорю про Рівненську і Житомирську область.
Давайте говорити об'єктивні речі. Якщо ви готові під...
Ви слухайте мене уважно.
Якщо ви готові це, пане В'ячеслав, якщо ви готові це підтвердити, підтверджуйте. Зараз я дам їдемо показати, де є в нас місячні пейзажі. Якщо того немає, значить визнайте, що ви просто, ну, дофантазували. На сьогодні в нас добре працюють правоохоронні структури. В нас, на жаль, відбуваються і крадіжки, в нас і інші, і кримінальні, адміністративні злочини відбуваються як в районі, так і в області, і в Україні.
Та ви поверніться до теми.
Зараз в нас, я вже завершую, в нас, і це дуже добре і правильно, що працюють правоохоронні структури і систематично, як тільки хтось з Луцька заїде, навіть місцеві бувають соблазни є, так само, як інші. Всіх контролювати не можемо, але в кого соблазни є, а вдруг спробую, бо наслухайся отаких депутатів. І тоді приходять,
Андрій Олександрович, не ображайте депутатів.
перепрошую, вибачте, пане В'ячеслав, вибачте, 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 вибачте.
Ви, ви в пресі, ви в пресі, в газеті Волинь Нова самі сказали, Маневицькому, не тихіше, тихіше, будь ласка. Ви самі оприлюднили інформацію. В Маневицькому районі не копають, бо я сам е, ночами прочісую ліс.
Ночами прочісує ліс.
Прокоментуйте.
Отже, в нас, в нас на сьогодні правоохоронці, і дякую і поліції, і прокуратурі, і Службі безпеки, які на своєму місці. Кому б що як би не хотілося фантазувати.